Спала і чула оцей грохіт, і, чесно, з матами підскочила з кроваті. У мене дитина старша, вона не спала, і вона, ну, трошки в шоці. Ми та з маленьким спали, ми проснулися і нічого не, ну, ну, взагалі не могли зрозуміти. А чоловік впав з кроваті і тоді тільки злякався. Тут п'ятдесят метрів, ви бачите, і от дім, я не знаю, що могло статися. А ось моя машина. А ще там одна в мене стоїть. А так, слава Богу, що у нас на ту сторону виходять вікна, і вони всі цілі.
Вибух був дуже сильний. Ми живемо на сімнадцятому поверсі. Ну, ось такі десь е, е, шматки асфальту повибивали вікна. На, у куми в дитячу кімнату прилетіло там, де діти спали. Ось такі шматки асфальту, навіть куски стін на балконі повибивало.
Почула, як воно бахне, і у мене по крыше сильно затарахтело все.
Почула, як воно бахнуло, і в мене по даху сильно заторохтіло все, двері позаклинуло, вікна відчинилися, пластикові всередині. Я страшенно злякалася, вискочила в коридор, не розумію, скрізь усе лежить, скрізь дзеркала, шибки, все валяється. Страшно було. Гул, звісно, такий вибух, у мене аж вуха заклало, ось так сильно було.
Вот так сильно было. У меня сын на фронте без вести пропавший.
У мене син на фронті безвісти зниклий, а в душі така злість на цих росіян, що я навіть не уявляю, скільки в їхній бік ненависних слів, я навіть висловити не можу.
Я даже высказать их не могу, потому что идут очень просто уже достали.
Бо дуже погані слова. Просто вже дістали, скільки дітей загинуло, скільки людей добрих загинуло. Це важко, дуже важко.
Это тяжело, очень тяжело.
тридцять першого серпня було влучання ворожої ракети в проїжджу частину. Було пошкоджено понад сорока будівель на теперішній час. Більше ста вікон пошкоджено, висотні будинки, приватний сектор, також пошкоджені у нас школа та дитячий садочок. Працюють комунальні служби щодо відновлення та закриття контурів вікон, покрівль, відновлюється покриття проїжджої частини дороги, прибирання прибудинкових територій. Щодо води, електропостачання, газопостачання, на теперішній час все присутнє.